Локачинська центральна районна бібліотека презентує буктрейлер на книгу Валентини Штинько «Наречена гетьманича». Події повісті відбуваються на Волинському хуторі біля Устилуга, в Луцьку, Варшаві, Дрездені та Лондоні. Автор книги Валентина Штинько взяла на себе делікатний труд описати долю жінки, якій довелося жити і кохати в таку карколомну мить історії. Волинянка Галя Мельник-Калужинська відчула на собі чимало жорстоких ударів долі, та ніякі незгоди не могли зламати цю мужню жінку. У вирі Другої світової війни Галина губить сина. Майже у напівпритомному стані обходить всі шпиталі Дрездена і нарешті знаходить свою дитину. Звивисті шляхи привели її до Лондона. І знову голка, швейна машинка, безсонні ночі, аби врятуватися від голоду, холоду і жахливої самотності. Нарешті доля усміхнулася до пані Галі. У її самотнє життя увійшов гетьманич Данило Скоропадський. Це було велике й чисте кохання двох зранених душ. Втрата коханого боляче і на все життя обпекла її серце, тужить світом, чужою, забутою, наречена, принцеса, вдова. Пам'ять про своє кохання Галина Калужинська зберегла до останніх днів свого життя, щоб потім через 59 років повернутися на рідну землю і передати унікальні матеріали про гетьманича музеям Києва та Луцька.